Днями в районній державній адміністрації відбулися установчі збори з формування складу громадської ради, в яких взяли участь тринадцять представників громадських організацій. Головою зборів було обрано Василя Гуренка. Серед присутніх був і заступник голови райдержадміністрації, який зазначив про важливість діяльності громадської ради.
Громадська рада при Тростянецькій районній державній адміністрації на сьогодні це дуже важливий орган, який необхідний буде для прийняття, для прийняття дуже важливих рішень, такі, що, щоб не було прийняття якесь одноособово або в складі тільки працівників районної державної адміністрації. Хотілося, щоб суспільство також приймало активну участь у вирішенні нагальних проблем, які на сьогоднішній день стоять перед районною державною адміністрацією, взагалі перед районною владою. Тобто я хотів би, щоб ви приймали таку ж активну участь в усіх процесах, спілкувались і будемо проводити наради по мірі її необхідності. Тобто було запропоновано розробити графік, ну графік, наскільки він буде частий, цей режим зібрань, на сьогодні я поки що не можу вирішити, сказати, да.
Ну, зібрання должны- повинні проходити не, не реже, ніж один раз на два квартали.
О, на два квартали.
Ну, ми можемо.
Ну, це, це дуже великий такий розбіжність.
<laughs> Да, ну і це, да, це згідно закону.
Я думаю, що ми, ми будемо щокварталу, якщо ви не проти, щокварталу зустрічатися.
Обговоривши кількісний та персональний склад ради, напрямки її діяльності та взаємодії з органами місцевої влади, учасники зборів ухвалили рішення про обрання ради у складі вісімнадцяти осіб. Головою громадської ради було одноголосно обрано Василя Гуренка, заступником Івана Колодко, секретарем Марину Кардаш. До речі, Василь Гуренко вже обирався головою ради в минулі роки і, як зазначив, в минулому рада виконувала свої функції на відмінно.
Що основне завдання, допустимо, мене як голови, було організувати співпрацю, в принципі, адміністрації із громадою, яка знаходиться в місті. Тобто ці всі громадські організації, спілки і тому подобне, вони ж не можуть висказати, допустимо, кожен свою думку. А є організація, у нас була створена організація «Громадська рада», яка, в принципі, могла е, предложити якісь питання на обговорення. Ну, ми обговорили не тільки ж питання, а ті всі питання, які виносилися на обговорення по адміністрації, ми їх обговорили на громадській раді. Потім давали свої пропозиції від громади, як уже, а тоді вже проходило обговорення. Значить, що я можу сказати? Ми участвували у республіканському конкурсі на лучшу громадську раду. В принципі, ми за- зайняли, по-моєму, не, наскільки я пам'ятаю, було перше місце. Нас, нас е, Опечатали в республіканському журналі як кращу раду України. Так що, в принципі, ми, я вважаю, що свою місію ми виконали, а далі будемо працювати.
Однак, на думку Василя Гуренка, влада не завжди чує пропозиції членів ради.
Понімаєте, що на сьогоднішній день громадська рада об'єднує всі політичні сили і уподобання. І якщо, якби все чули, то я думаю, що ми б давно жили давно у європейській країні. Так що, в принципі, все не може бути почутим. Я думаю, що може колись, я ж, в принципі, і казав слова, що може колись ми доживемо до того, що вже е, будуть чиновники чути тих, хто їх вибирає, і будуть робити те, що хоче громада.
Співпраця громадської ради з владою необхідна, так як саме рада є тою ланкою, яка поєднує громаду міста з владою.
Ця громадська рада, яка вже, ну, вона, можна сказати, не, не сьогодні не створена, вона поновлена її діяльність, так як голова цієї громадської організації, він залишився при, на, на своєму місці, причому він на своєму місці, як сказати, е, як, ну, як потрібно сказати, він це голова, який знаходиться на своєму місці. Так як він вже сказав, що дана громадська організація була вже відмічена і на всеукраїнському рівні. Я так думаю, що ми будемо співпрацювати з даною громадською організацією постійно, тому що, ну, є дуже багато нагальних питань, які без суспіль-, суспільного рішення, без суспільства неможливо е, прийняти правильне, тому що скільки людей, скільки думок, і не може бути рішення, глобальне рішення прийнято тільки одноособово. Ну, на сьогоднішній день є дуже багато громадських організацій, волонтерських організацій, дуже, дуже велика їх кількість, і запитів йде дуже багато. І неможливо навіть е, відібрати те, що саме нагальне. Тому дуже багато потреб від е, запитів, від різних форм організацій, тому що е, дуже багато незареєстрованих громадських організацій, які до нас звертаються. І ця, ця громадська організація, яка буде створена, яка створена на сьогоднішній день, я думаю, що ми разом будемо спільно вирішувати ці питання, тому що неможливо одноособово, як ще раз підмітити, що вирішити всі питання всіх тих людей, які потребують допомоги.
Відновлення діяльності громадської ради, на думку Олега Сипко, полегшить виконання функцій влади у розгляді взаємозв'язку з громадою міста.
Звичайно, полегшить, і я, я ще раз повторюсь, тому що одноособово приймати рішення дуже складно, і особливо правильне рішення без думки суспільства май-, майже неможливо. Ми хочемо від усіх учасників даної ради, щоб вони були активними учасниками і не тільки на всіх засіданнях, а також і поза засіданнями співпрацювати із на сьогоднішній день з нами.
Виконуючи свої функції, громадська рада в першу чергу повинна залучати населення до формування і реалізації державної та регіональної політики. Саме тому влада зацікавлена, щоб громадська рада залишилась надійним партнером у прийнятті важливих рішень життєзабезпечення громади. Тож будемо спостерігати за діяльністю громадської ради і подивимось, наскільки функціонально буде вона виконувати своє призначення.